Всім привіт! Мене звати Люся. Я живу в Японії, досліджую та обожнюю азійську косметику. Частіше за все про це і говоритимемо. Сьогодні я хочу розповісти про свої осінні фаворити. Я спеціально вирішила зробити це відео в середині осені, щоб якщо вам щось подобається або ви відчуєте якесь натхнення, у вас ще був час насолодитись цим саме в осені. Почати хочу з доглядової косметики, тому що це моя улюблена частина. Невеличка експозиція в стан моєї шкіри. У нас дуже раптово почалась осінь, до цього майже весь вересень трималась літня погода, а на початку жовтня раптово сталась осінь і моя шкіра стала дуже-дуже сухою. Тому зараз я шукаю більш зволоджуючі, навіть живлячі текстури, які зможуть захистити мою шкіру та відновити шкірний бар'єр. Але я все так же ненавиджу занадто важкі та липкі текстури. Тож, мій перший фаворит – це Уруой Міруку Шингейрьо від японського бренду IHADA. IHADA – це бренд, який спеціалізується на шкірі, схильної до алергії, сухості, дуже сухої, дуже в такому важкому стані, коли шкірі потрібна підтримка, та вони намагаються не використовувати жодних подразнюючих інгредієнтів або інгредієнтів, які можуть викликати алергію. Це молочко для вмивання, це засіб, який можна використовувати як для першого, так і для другого етапу вмивання. Тобто можна використовувати тільки його для того, щоб змити макіяж, і потім не потрібно використовувати пінку. Це дуже легке за текстурою молочко, воно таке досить склизьке, але воно дуже-дуже приємне на шкірі. Напевно, це єдиний засіб для вмивання, після якого моя шкіра відчуває себе більш зволоженою, ніж до вмивання. Тому він мені справді дуже сподобався. І незважаючи на те, що це не дуже бюджетний бренд, а я дуже часто обираю саме бюджетне вмивання, тому що засоби для вмивання проводять на моїй шкірі не дуже багато часу. Це засіб, який я, скоріше за все, буду повторювати ще багато разів, тому що відчуття від нього справді дуже якесь надзвичайне, і це бренд, який надав мені справді вау-ефект. Наступний фаворит – це Тоттемо Шиттері Кішьо Мізу, теж від бренду IHADA. Це такий тонер, досить рідкий, але Тоттемо Шиттері значить, що це дуже-дуже зволоджуючий тип. Зазвичай японська косметика поділяється на три типи за важкістю та ступеню зволоджуваності, де перший – це найлегкий для більш жирної шкіри, і третій – це найбільш зволоджуючий, найбільш щільний, найбільш важкий, який частіше радять для дуже-дуже сухої шкіри.
Так ось це Totemo Shittori, це дуже щільна, дуже зволоджуючий тип тонеру. І я б сама для себе його ніколи не обрала. Я б, скоріше все, обрала найбільш легкий або середній тип, але мені попалась мініатюрка в 20 мл цього лосьйону, саме в цьому Totemo Shittori, і вона потрапила в мої руки саме тоді, коли в мене почала дуже сильно сохнути шкіра на початку жовтня. Я її спробувала, і я була просто в захваті, тому що це дуже легка текстура, яка справді поглинається шкірою, при цьому вона дає якесь надзвичайне зволодження і одночасно з цим не відчувається важкою або липкою. Загалом я могла б сказати, що це такий продукт, який зробить всю роботу за всю вашу косметику. Тобто, незалежно від того, які текстури ви будете наносити потім, ваша шкіра буде дуже зволодженою. І це мені дуже подобається, тому що я можу використовувати більш легкий крем, більш легку якусь сироватку, але все одно ось ця дуже сильна сухість, вона буде втамована, я не знаю, <laughs> як ще сказати, вона буде стримана, <laughs> якщо можна так сказати. Тому це теж мій дуже сильний фаворит. І взагалі ось цей бренд став для мене відкриттям цієї осені. Мені здається, він ідеально підходить саме на осінь і взагалі на будь-який період, коли є зміна сезонів, коли ваша шкіра дуже змінилась. Осінь – один з таких періодів. Наступний продукт від корейського бренду Numbuzin. Це така досить вірусна сироватка Numbuzin No. 3 Skin Softening. Дуже багато блогерів її нахвалювали на азійському ринку. Взагалі вона дуже-дуже популярна. Я придбала її ще на початку літа, але влітку вона мені не дуже підійшла, тому що вона має досить щільну консистенцію такої ще не олії, але дуже густа водяниста текстура, і влітку вона мені була трошки важкувата. Але саме осінню я змогла її оцінити. Я користувалась нею досить довго, майже кожного дня. Як бачите, тут вже майже зовсім пуста пляшечка. Залишилась зовсім трошки саме, щоб показати її в фаворитах. Вона дуже гарно наповнює шкіру і дає такий, знаєте, як плампінг-ефект для шкіри. Це дуже гарно виглядає під макіяж, це дуже гарно виглядає, якщо у вас така втомлена суха шкіра зранку, ви наносите цю сироватку, і вона діє справді, як, знаєте, такий як праймер, але з сегменту догляду. Тобто вона не має нічого, що залишається на вашій шкірі, вона повністю поглинається, але при цьому ваша шкіра починає виглядати не тільки зволодженою, а справді, як це сказати, пом'якшеною і дуже наповненою. У складі багато ферментованих інгредієнтів, тому якщо вам таке подобається, якщо ваша шкіра добре сприймає ферментовані інгредієнти, то це продукт для вас. Але для мене найбільш значущим був її ефект саме ось цей плампінг-ефект, який мені дуже подобається, як поєднується з макіяжем. Мій передостанній фаворит – це крем для вік від бренду KOSE, це японський бренд.
Кумаранай Repair Eye Cream. Взагалі-то ця лінейка обіцяє, що якщо ви користуватиметесь продуктами з цієї серії, ви будете виглядати так, наче ви спали 8 годин 8 хвилин. Я все ж таки раджу спати та відпочивати, а не покладатись на крем, але крем, тим не менш, чудовий. У складі є ретинол та ніацинамід, тобто при постійному зовсім в маленьких кількостях, тобто він не подразнює шкіру, таке зауваження. Тобто, якщо ви будете користуватись ним регулярно, ви маєте помітити такий ефект освітлення більш свіжої, більш світлої, яскравої шкіри під очима. Але мені, знову ж таки, в ньому більше всього подобається його легкий хайлайтерний ефект. Тобто в складі крему є якісь світловідбиваючі часточки, це не виглядає як хайлайтер, ви зовсім не можете помітити окремі часточки, але він дуже гарно висвітлює зону під очима. І навіть якщо ви не користувались консилером, погляд виглядає більш свіжим, відпочившим, яскравим. Мені це дуже подобається. Взагалі-то, якщо нанести його не під очі, а на шкіру обличчя, воно виглядає такою трошки вологою, теж дуже приємний, дуже гарний ефект. І ще написано, і загалом я на собі перевірила, що його можна використовувати як праймер під макіяж на зону для очей. Це справді так, косметика на нього лягає добре, він достатньо зволоджує, щоб у вас не пересихала зона під очима, але при цьому він не є таким дуже щільним і жирним, щоб все плило. Тому я можу сказати, що все, що було обіцяно, крем виповняє, і він в моїх фаворитах, тобто він мені сподобався. <laughs> І останній фаворит – це ось такі маски, тканинні маски від бренду Lululun. Це серія Precious, балансуючий тип масок. Не знаю, чи видно, потім я в будь-якому разі всі назви ще продублюю в описі до відео. Загалом я деякий час тому відмовилась від тканинних масок, тому що не дуже бачила сенс в них. Мені здавалося, що краще я придбаю есенцію або сироватку того ж самого бренду з тим же ефектом і буду користуватись нею більш довгий період, ніж я один раз використаю маску. Але після того, як моя шкіра перейшла на суху сторону, я оцінила ефект від тканинних масок. Особливо, коли я багато часу провела зовні, на вулиці, де є вітер, де є сонце. Я прийшла домой, вмилась і відчуваю, що моя шкіра дуже сильно сохне. Мені хочеться якось миттєво її зволоджити, наповнити вологою і привести в порядок. Саме в цьому варіанті мені дуже подобається використовувати саме тканинні маски. Тут в упакуванні знаходиться 7 масок, я користуюсь ними не щодня, хоча вони підходять для щоденного використання, і в них навіть є велика пачка, де, здається, 30 масок, якими ви можете користуватись протягом місяця, ну або довше, якщо ви користуєтесь ними не кожного дня. У складі цих масок є пептиди, ніацинамід та бета-глюкан, тобто вони справді намагаються відновити ваш шкірний бар'єр, зволоджити якось. Вони діють досить делікатно, тому мені подобаються маски, які я можу залишити на більш довгий час і не хвилюватися, що в мене буде якесь подразнення або відчуття печіння на шкірі. А взагалом що? Ще маю додати, що в них достатньо гарне лікало, яке гарно прилягає до мого обличчя, і воно з такого матеріалу, що ви можете маску трохи розтягнути саме під пропорції вашого обличчя. Це досить зручно. І вони залишають трошки липкий фініш, як і майже всі тканинні маски, але це така липкість, яку я можу терпіти, і мені не хочеться піти і вмитись одразу після використання. Тому по всім параметрам це ідеальна маска для такого частого використання. Вони не дуже дорогі, вони гарно працюють, вони не подразнюють шкіру, все склалось, тому зараз це мій фаворит на осінь саме в таких випадках. І в мене є ще один фаворит, про який я не збиралася розповідати, і загалом йому рано ще потрапляти в фаворити, тому що він в мене лише декілька днів. Це крем від бренду KOSE CERAMIAID. Він взагалі такий, знаєте, як полулікувальний, тобто він знаходився в аптеці на полиці з лікувальними засобами, але це косметичний засіб, і це крем, який теж направлений на те, щоб прибрати суху шкіру, відновити захисний бар'єр та навіть створити захисний бар'єр на вашій шкірі, щоб волога з вашої шкіри не так швидко випаровувалась. Тобто він має досить простий склад, це очищений вазелин, цераміди, щось там зволоджуюче, але він дуже бюджетний, і я хотіла про нього розповісти, якщо ви шукаєте якийсь бюджетний крем, який саме захистить вашу шкіру і дозволить їй залишатись зволодженою довше. Якщо ви відчуваєте, що ваша шкіра дуже сильно висихає протягом дня, то ось цей крем, який коштує 770 єн, дає дуже гарний результат. Його можна також використовувати для маленьких дітей з атопічним дерматитом. І загалом він підходить як для тіла, так і для обличчя. І, що немаловажно, що в нього також не липкий фініш. Тобто він все ж таки поглинається, і фініш, який залишається, ви відчуваєте, що у вас на шкірі є ось цей захисний бар'єр, але він не липкий і не важкий. І на нього досить непогано лягає макіяж. Саме тому він потрапив сюди, хоч це і досить новий крем. Я його придбала, думала, що буду використовувати його на ніч як така нічна маска, яка просто дозволить мені зберегти цю вологу в шкірі, але ні, він чудово підходить для використання вдень, і тому він тут. Ось. Ми закінчили з фаворитами з доглядової косметики. Наступна частина буде декоративною косметику, а потім я додам трошки фаворитів, взагалі не з косметики, але декілька речей, які давали мені багато радісті протягом цієї осені і які, мені здається, дуже підходять під цей сезон.
Через те, що відео з декоративною косметикою вийде значно довшим, тому що, як на мене, осінь – це найкращий час для того, щоб експериментувати з макіяжем, тому зараз буде декілька некосметичних фаворитів, і перший з них виглядає ось так. Так, це шиншила, це м'яка іграшка, яка дуже приємна на дотик, її можна ось так трошки жмякати, її можна гладити, але найбільш головний її плюс в тому, що це не просто шиншила, а грілка. Ось тут знизу в неї є теплоакумулююча частина, яку ви можете достати і підігріти в мікрохвильовці, або охолодити в холодильнику. Потім ви її сюди засовуєте, зачиняєте, і вона буде вас гріти. Тобто осінню та й взимку в японських домах досить прохолодно, і ось такі, взагалі будь-які різноманітні грілки дуже популярні, але я ніколи собі нічого такого не купувала, а тут я просто не змогла втриматись, тому що в неї просто ідеальна форма, вона дуже приємна, і це справді відчувається як маленька пухнаста тваринка, яка гріє вас, на відміну від справжньої шиншили, яка, скоріш за все, не буде довго сидіти у вас на руках. Ця дуже слухняна і буде гріти вас стільки, скільки ви цього потребуєте. Тож це однозначно мій осінній фаворит, який стане моїм зимовим фаворитом. Але якщо враховувати те, що вона може також охолоджувати, чого точно не вміє справжня шиншила, <laughs> то я думаю, що це стане потім і літнім фаворитом також. Я помітила, що окрім шиншили в них є ще різні кавайні тваринки, але, звісно, мій фаворит – це гарбузюха. Гарбузюха – це її ім'я. <laughs> Так, ще один фаворит. Складно після того, як я розповіла вам про гарбузюху, складно розповідати далі, але ще один мій фаворит – це додаток для читання Librarius. А це додаток, де є досить багато книг українською. На жаль, не всі книги, які я б хотіла прочитати, але тим не менш, найприємнішим в ньому для мене стало те, що там можна взяти книгу в оренду на 2 тижні і сплатити за це половину вартості від того, якщо ви придбали книгу. І взагалом мені сподобалось навіть не те, що я можу трохи заощаджити, хоча це також, а те, що ось така система, коли я беру книгу в оренду на 2 тижні, дуже мотивувала мене читати, і я таки дочитала книжку, яку хотіла прочитати. І саме через те, що мені дуже хотілося, мені було цікаво, але останнім часом я часто навіть цікаві книги читаю дуже довго, відкладаю, і якось мені важко замотивувати себе сісти за читання. Тобто це має бути якийсь дуже особливий настрій, коли в мене є час, коли в мене є натхнення на це. І тому навіть цікаву книгу я можу читати декілька місяців, а мене це трохи втомлює, і наприкінці буває так, що трохи втрачається зацікавленість у книзі. А ось така Ось така система, коли я беру книгу на прокат на 2 тижні, дуже мотивувала мене для того, щоб дочитати книжку, яку мені справді цікаво. Бо було б дуже прикро, якби я почала читати, була б зацікавлена, але через те, що час вийшов, не змогла б дочитати або була змушена сплатити ще раз, і тоді це вже майже повна вартість книги і немає жодних переваг від того, що я брала її в оренду. Коротше, ось така система дуже змотивувала мене читати. Якщо ви не знали, що вона існує і ви не чули ніколи про додаток Librarius, я раджу вам спробувати. Можливо, якщо ви також маєте якісь такі труднощі з тим, щоб читати книжки, але ви знаєте, що це доставляє вам задоволення, і загалом осінь – це ідеальний час для читання книжок. Це загалом зрозуміло, але також в Японії є така специфічна думка, що для кожного кісецу, кожної пори року є своє якесь заняття, яке в цей час є найбільш вдалим, приносить найбільше задоволення. І ось читання книг саме осінню вважається, що приносить найбільше задоволення. Тому я була дуже рада включити цей додаток в свої осінні фаворити, так же, як я рада, що я взагалі його знайшла. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що я надихнула вас трошки піклуватись про себе, можливо, навіть читати книжки, або просто більше насолоджуватись осінню, бо це чудовий сезон, у якого дуже багато таких кінематографічно-книжкових моментів. Мені здається, осінь – це найкращий сезон, коли ви можете відчути себе головним героєм якогось твору про ваше життя. На цьому все. 終わりしましょう。